Дивись, є така ситуація, що дорослі люди купляють Steam Deck собі, піратять ігри від Nintendo туди, на нього прям. А потім кажуть, що Switch купують тільки діти, в яких немає грошей на деку. Що ти з цього приводу думаєш?
Ну, по-перше, я пам'ятаю цей коментар. Ну, насправді багато людей писало під, ну, там у нас колись було відео, подивіться, звісно, на каналі, де був порівняння Steam Deck з Nintendo Switch. І, власне, багато хто писав про те, що можна запустити ігри ну, від Nintendo Switch на емуляторах на Steam Deck. Теоретично, я так розумію, що це дійсно можна. Вже, ну, опускаємо моральний аспект, що це, ну, по факту піратство. Але сама оця штука, що дорослі люди купляють деку і піратять, щоб піратити, а діти купляють Switch, щоб купляти ігри, мені здається, як мінімум неправильно. Бо, ну, по факту, на Steam Deck ігри дешевше. Тобто, ну, якщо ми не беремо емулювання, але загалом. Тобто, ну, ніхто ж не купляє Steam Deck тільки для того, щоб емулювати ігри з Nintendo Switch. Ну, це, типу, це нонсенс, мені здається.
Ну, почекай секундочку, я хочу тут вписатися, бо я бачив ціни на Nintendo Switch, на ігри. І я вважаю, що, ну, або це діти Ріната Леонідовича можуть дозволити собі ці ігри, або, ну, чоловіки 30+ сильно. І серйозно, подивившись, скільки стоять покемони, здається, ну, не дайте мені збрехати, бо я не маю свіча, але я бачив картриджі по 4-5 тисяч гривень. Типу, умовно, 6 ігор на Nintendo Switch – це дека.
Ні, ну, по-перше, оце по 4-5, я, чесно кажучи, тут не експертно, бо я не грав в ці покемони і навіть не купляв, і навіть не дивився в цю сторону. Але інші файні ексклюзивні ігри, ну, вони коштують трошки більше, ніж 2000. Власне, так само, як на PlayStation, так само, як зараз деякі ігри виходять в Steam на ПК, тобто 2000 плюс. І це, ну, типу, це full price в день релізу і все таке. Та, інша історія, звісно, що на Nintendo дуже рідко бувають знижки, але ситуація з Nintendo дуже цікава в тому плані, що, ну, є такий напівлегальний метод, який начебто Nintendo не забороняє. Це ти можеш купити собі картридж, до речі, з тим самим покемоном, пограти і продати його. Або дати другу пограти, або загалом. От. І тут взагалі якось, мені здається, для дітей більше підійшов би Xbox, як на мене, з тією підпискою. Бо загалом, не в тому плані, що я хочу якось там в ейджизм і сказати, що діти грають в якісь там прям дитячі ігри. Ні, це не про це. Це про платоспроможність. І, ну, по факту, об'єктивно, підписка на Xbox – це найдешевше, що може бути, Xbox Game Pass. І, власне, там, умовно, батьки можуть купити своїй дитині оцей Xbox, той, що оцей простіший, дешевший, S, тобто це прям, ну, відносно така бюджетна консоль, і купити підписку на рік, і в дитини буде цілий рік в що грати. Величезний вибір ігор і все таке. Звісно, тут можна заглиблюватись в те, чи дійсно це дитячі ігри, на який вік вони розраховані. Але, ну, власне, в нас відео не про це, і я, чесно кажучи, поки що, не враховуючи, хоч що я батько, я ще не розбирався, які ігри для якого віку підходять, бо ще трошки зарано до ігор для мого сина. Тож, але чомусь думати, що Switch купляють діти, я взагалі, ну, не можу собі цього уявити. Ну, це дійсно дорого. Дорого купляти ігри на Switch. Більш того, про те, що дорослі купляють деку, ну, те так само однаково спорний момент, як і те, що діти купляють свічі.
Знаєш, це те ж саме, мені здається, ще з тієї області, що Android купляють любителі кастомізації. Ну, тобто, от фішка в тому, що, як на мене, з урахуванням загального образу франшизи Nintendo, то стиль там візуальний важко назвати прям, знаєш, серйозним або дорослим, тому що багато елементів.
Ну, він family friendly.
Так, але він прям універсальний, в тому-то й фішка, що переважно, наскільки мені відомо, ігри Nintendo будуються саме таким чином, щоб вони були універсальні, тобто вони виглядали для всіх і гралися для всіх. Тобто вони цікаві.
Ну, не всі. Можна взяти, наприклад, гру Bayonetta, яка точно 18+, бо по факту це гра, в якій пані, вдягнута як стриптизерка, робить акробатичні номера і роздає всім навколо.
Почекай, але ж ця гра вийшла, ну, типу, скільки, 15 років тому? Вона є на актуальному свічі?
Є третя на актуальному свічі, я не знаю стосовно першої і другої.
Bayonetta 3 актуальна, до речі.
Так, це актуальна гра, вона в мене є в списку бажаного. І вона, здається, є тільки на Switch.
Окей. Так, ну, типу, тут, знову ж таки, моя експертність під великим питанням, треба буде пошукати експерта з Nintendo, з радістю поговорив би, насправді. Але я кажу про те, чим продають гру. І переважно, ну, Nintendo на своїх презентаціях і всьому іншому, ну, мало приділяє уваги іграм 18+. Знаєш лі, там більше там паті, друзі, там всі збираються. Ну, там немає такого, що ти якби...
Ну, вони продають, вони позиціонують себе як family friendly. І це дійсно працює. Тобто ти дійсно можеш дати пограти, наприклад, в того ж Mario Odyssey як і дитині, ну там від якогось, звісно, конкретного віку, бо може бути заскладно там прям досить-досить маленьким. Так, і от дорослий чоловік, як я, там в минулому році мені було... Стоп, це не в минулому році. Коли я грав, мені було... А, ну так і дорослим хлопцям. От мені буквально 2 роки тому, коли я вперше пограв в Mario Odyssey, мені було 30 34 чи 35 років, я вже не пам'ятаю, це було до дня народження чи після, але не суть. І я отримав величезне задоволення від Mario Odyssey. Хоча, ну, і чесно, я грав, я не міг сказати, що це дитяча гра. Ну, це от так само, як я зараз граю в Астробота, ну, він теж family-friendly. І, ну, це там є такі рівні, які мені здається, що, ну, типу, прям дуже маленькій дитині, ну, буде недостатньо моторики, щоб їх пройти. Можливо, можу помилятися, може сучасні діти набагато більш мають більшу моторику, ніж я мав в їх віці.
Да, ви натренували, свайпаючи TikTok.
Та, натренувався. Бо, ну, типу, я пам'ятаю, я ж теж грав, ну, я грав, просто в мене в дитинстві були ігри, типу, Денді, і <laughs> от які вони були, і там, ну, як мінімум, було менше кнопок <laughs> вже на геймпаді. От, тому, може сучасні діти більш в плані моторики дрібної в руках розвинуті в цьому, не знаю. Може бути. Напишіть, в кого є діти віку, які вже грають в ігри, і як, власне, вони справляються з челенджами в іграх.
Так, тут, до речі, окремий момент, мені здається, він досить цікавий. Наприклад, я чув, що Mario Kart досить непроста гра. Ну, тобто, вона виглядає візуально яскраво, там можна грати за принцесу, кожен з нас хоче чуть-чуть іноді пограти за принцесу, але, ну, там механік доволі багато за рахунок цих фішок.
Так, це competitive, тобто...
Так, і, типу, це просто досить хороша гра змагальна в обгорці, ну, прикольно яскравого світу. Тобто, так, якщо ми візьмемо ті самі механіки, ту саму гру і запакуємо їх в умовно, знаєш, щось в стилі Dark Fantasy і накладемо на це важкий рок, то це буде менш дитячий контент, але гратися воно буде так само. І я веду до того, що, ну, те, що у платформи або у більшості ігор на платформі є якийсь візуальний стиль такий приємний, як умовного Fortnite, взагалі не означає, що є якась, типу, вікова категорія для цих ігор, принаймні, поки ти не пограєш в це. І це вообще оці лейбли дуже дивно розвішувати, як на мене, особливо з урахуванням того, що, ну, Steam Deck, типу, просто інша платформа, ну, типу, сильно інша. Ми вже це обговорювали, і ми можемо виокремити те, яка нам подобається більше, або нам підходить більше під певні умови, але це вообще дивний прикол, ну, типу, в сенсі.
Я б, до речі, хотів додати про ще піратство. Ну, от якщо там беремо, типу, Steam Deck, звісно, дозволяє, ну, набагато простіше, умовно, там спіратити, зимулювати якусь гру. Ну, якщо по факту, Nintendo Switch теж можна купити ламаний, є така опція, от там якусь ревізію зламали, і просто, типу, так само піратити туди ігри. Ну, тобто люди так роблять. Тому я дійсно, мені навпаки здається, що, ну, в цьому твердженні, типу, початковому, що навпаки, ну, більше піратять діти, ніж дорослі люди. Бо, ну, типу, доросла людина може, ну, бо, по-перше, вона розуміє, що таке оцінювати працю інших людей, що таке, типу, от, ну, платити гроші за якусь за щось, за виконану роботу. От, вони так само десь там працюють, і вони розуміють, що, ну, їм би, наприклад, було б образливо, якби там їх продукт просто вкрали, використали без, ну, якоїсь матеріальної компенсації. От, в дітей немає власного бюджету, ну, і діти, може, не до кінця ще, типу, усвідомлюють, що таке, типу, ну, що таке праця і як вона має оцінюватись. Тому загалом, типу, мені здається, що статистично, знову ж таки, це я ніде не дивився, чисто суб'єктивно, діти мають піратити більше, ніж дорослі.
Відповідно, ідеальна платформа для дітей – це Steam Deck.
<laughs> Ну, виходить, ну, насправді тоді навіть не Steam Deck. Окей, на Steam Deck, мені здається, все ж таки трошки складніше, ніж на просто ПК.
Ну, ти розстраюєш нас, получається, що, ну, ПК залишається ідеальною платформою для дітей, і вот это...
І піратів, та-та-та. Йо-хо-хо.
Хто б міг подумати, вот это ми розкрили діло.
Та, неочікувано.
Очевидний вибір футажей для цього відео – це Sherlock Holmes Awakened.
<laughs>
Вот. Але ми можемо, до речі, накинути ще стосовно піратства в цілому, бо у нас був окремий подкаст, і ми говорили про те, що можна скільки завгодно говорити про гроші, про там є вони, немає, корпорації злі, вот, відбирають останнє, але, ну, треба ж не забувати і про ринки. Типу, не просто про ринки як такі, а про їх формування. І якщо ми не купуємо ігри, то ринок не формується. Ну, розробники не можуть проаналізувати ситуацію на ринку, платежоспроможність, необхідність локалізації, необхідність індивідуальних магазинів, необхідність підтримувати авторів. Ну, тобто, умовно, коли ти піратиш ігри, ти буквально забираєш гроші з української культури. Бо, ну, логіка досить проста. Якщо немає ринку, то немає сенсу просувати на цей ринок якийсь продукт. Якщо немає сенсу просувати ринок на цей продукт, значить на цьому ринку не будуть інвестицій в рекламу блогерів, видавництв, не буде підтримки ніякої медійної. І, відповідно, ну, ніякий додатковий контент не буде створюватись, бо банально немає за що, його ніхто не буде підтримувати. І це дуже важливий момент, він стосується і Steam Deck, і Switch, і дуже-дуже багатьох речей. Тому що якщо ми подивимось на те, як воно влаштовано, то у великих компаній є бюджети реклами. І якщо Україна стане відчутним, навіть не великим, а саме просто відчутним ринком і український медіапростір, то і гроші там з'являться. Так, можливо, невеликі, але умовні топи будуть отримувати частку з цього бюджету, просувати і платформи, оновлення, директи і все інше. І це дуже-дуже важливо, ну, з багатьох аспектів, особливо зараз. І тому взагалі розганяти, типу, нормалізувати якесь піратство, як на мене, не ок. Знову ж, я не засуджу людей, які Піратять ігри або будь-які продукти в силу того, що у них немає можливості, ну, дозволити собі це. От, єдине, що мене смущають, знову ж таки, коли цим пишаються. Як на мене, це явно не привід, незалежно від того, піратите ви на Nintendo Switch чи на Steam Deck. Пишається тут явно нічим.
Я, до речі, хотів би додати до ринку. Якщо в нас не буде ринку, то, ну, я думаю, що всі хотіли б, щоб Nintendo мало офіційний український магазин в гривні, так само, щоб Xbox теж офіційно був в Україні і мав свій власний магазин з українською, там, звісно, інтерфейсом і оцим всім, офіційну підтримку. От цього нічого не буде, якщо пиратити. Цього не буде. І це буде знову якісь сірі консолі, якісь там незрозумілі регіони, мутки там з картками, які треба підв'язувати в незрозумілі регіони. І по факту подання, типу, підтримка іншого ринку. Умовно, зараз немає українського регіону на Nintendo Switch, тому я по факту підтримую польський регіон, що мені, як українцю, взагалі нічого не дає.
І, на жаль, якщо ви будете використовувати піратські прошивки і все інше, це також ніяк позитивно не вплине на ринок в цілому і на розвиток нашої індустрії. Як є. Але ви діліться своїми думками стосовно платформ, їх вікових обмежень, бачення стереотипів користувачів цих платформ і обов'язково діліться думками стосовно піратства. Не забувайте підписуватись на спонсорку, а також дивитись наш годинний подкаст з вебками, де ми пояснюємо, хто ми такі і чому наша думка дуже важлива і безмежна, ну, правильна. Дякую, що були тут, па-па. Дивіться інші відео. Цьому.